Вітаю всіх наших глядачів! Розглянемо задачу на побудову за допомогою циркуля та лінійки кута шістдесят градусів. Причому на лінійці ми не маємо права використовувати шкалу. Отже, для побудови на площині виберемо будь-яку точку, назвемо точкою О. За допомогою довільного радіусу циркулем побудуємо коло з центром в точці О, а також відкладемо будь-який радіус, наприклад, радіус О А. Цей же радіус у нас уже зафіксований на циркулі, тому ми проведемо нове коло цього радіуса, але з центром в точці А. Я не буду його все будувати, досить знайти точки перетину цього кола з попереднім. Назвемо ці точки Б та С. І проведемо промінь, який виходить з точки О і проходить через точку Б та промінь, відповідно, О С. Побудовані кути Б О А та С О А є кутами шістдесят градусів. До речі, ми можемо добудувати наш малюнок до рівностороннього трикутника, з'єднавши, наприклад, точки А та Б. Бо всі сторони цього трикутника радіуси або одного кола, або іншого, але радіус А Б дорівнює радіусу О А і О Б. Отже, таким чином ми можемо утворити ще кілька кутів в шістдесят градусів. Так само ми можемо з'єднати точки А та С і отримати ще кути.
І якщо ви захочете продовжити цей процес, то ви можете продовжити промінь А Б і утворите ще кут один шістдесят градусів. І так можете зробити з усіма вершинами цих трикутників. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі та ваші побажання. Успіхів!